Еволюція – сліпий відбір, де випадково пристосовані виживають. Ми ж тепер можемо пристосовуватися цілеспрямовано. Можливість поставити мету і змінювати реальність – унікальна властивість людини, яка виникла внаслідок природного відбору. Сьогодні наука не може точно сказати, чи є старіння людини початковим ентропійним процесом, властивим усьому в цьому світі, чи це вбудований механізм. Але в будь-якому випадку це ніяка не ціль еволюції, це справжня проблема для будь-якого організму, яку він намагається вирішувати щодня. Інакше все живе розсипалося б, окислилося, агрегувалося в один момент. Еволюція відображає результат виживання. Початкового плану в неї немає. Заселять планету безсмертні істоти – це буде результат еволюції. Залишаться на землі лише одноклітинні – це буде результат еволюції. У нових формах істот домінують нові способи пристосування. Але навіть якби в еволюції був свій план, або, скажімо, у генів є свій план, у нас є власні інтереси, які розумно захищати. Ми не раби наших генів. Їм може бути достатньо власної реплікації, нам ні. Сенс особистості набагато більший, ніж просто передати гени у спадок. Ми маємо повне право, як розумні істоти, поставити перед собою мету боротися за власне існування. Хоча б тому, що ми самі винайшли поняття право, мета, існування. Усвідомлення того, що ми є, веде нас до усвідомлення бажання бути завжди.